Ти, кажи всім привіт.
О! Всім привіт, братва.
Ну, вже ось предлагали.
Батя, кажи всім привіт.
Привіт.
П'ятий. П'ятий, доложи обстановку.
Все добре. Не робить?
О, четвертий.
У мене лампочки є, Олег.
Як чуєш прийом?
Тільки що забрали.
Мар'яна Васильівна, всім привіт. Що ми робимо?
Привіт, привіт.
Мен- менше камери.
Гуляємо.
Сьогодні що в нас, неділя?
Да.
Що кажеш?
Сьогодні день водій.
Так що вітай.
Водія. Вітаємо усіх водіїв.
Вітаємо всіх. Мар'яна Васильівна приїхала привітати усіх водіїв, каже, пацани, раз ви водії, так що не сидіть вдома, давайте.
Да. Я теж водій професійний.
А які з нас водії?
Ніфіга, ти що, фури водиш?
Да. Мене... Ні, мене в категорії А, Б, С.
Ніфіга, в мене тільки Б Ц.
Бачиш?
Представляєш?
Забери ру- ремінь.
Я вчилася у бурсі на водія.
І я вчився в бурсі, тільки в мене Б Ц.
Бач. Так це професійні вважається. Ну ти А не робив, да?
Ні, в мене Б Ц просто.
Та хватить усіх.
Так що, друзі, що ми робимо? Тільки що я був на важливій місії, похрестили Богданчика сьогодні.
Да? Так був батько.
Ромкиного, да. А? Да, да, є, да, Ромка є, все є. І побратим приїхав, похрестив, все нормально, вони там святкують. Ну, а я кажу, відкланявся, їду з хлопцями, будемо виконувати зараз задачу. Так що Ісусіка, Мар'яна Васильівна, більше інформації про ту машинку знаєш, це дівчата про Ірину.
Да. Про яку про, І... про що везе про Ірину?
Да.
Збирали кошти.
Давай, давай.
Це дру...
Хорош.
ем, вчитель нашої першої школи.
Метр вперед.
Її чоловік служить з першого, напевно, дня війни.
Давай, хорош.
Мама її також допомагає нам, участвують усі з перших днів війни.
Угу.
Е, Збирали чоловіку на автомобіль. Е, В них так у бригаді заведено, що кожна дружина збирає на щось. Ірі довелося збирати на автомобіль, е, другій дружині на РЕБ.
Щас, Олег.
Ну, поняли, вони поділили.
Угу. Це дуже добре.
То вона збирала, проводила лотерейки, ми проводили благодійний концерт, теж долучилися і купили автомобіль для виконання
Сливай. Да, блядь, ще тут.
Ну, а наша також команда підтримала вашу команду.
бойового завдання.
Ми купили резину і зробили невеличке Т О.
І все.
І дасть Бог все нормально, то доставимо її на схід, на Донецький напрямок.
О!
Так.
Він якраз вийшов уже все.
Давай. Пішов, Толя, підсвічу.
Під, під, під.
Пішов.
Я свого яру вийшов.
Прямо, закрий руль, все. Прямо, прямо, пішов.
Так що грузимо зараз Сузучку.
Стоп. Давай, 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 нормально, нормально. Давай, пішов. Ще. Давай, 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 давай.
Ще трошки, ще, ще, ще.
Давай. Хорош.
Хорош, все, в'яжемося.
Заїбі.
Колеса хлопці вже закидали, мене не було. Ми веземо колеса камазовські. Повна машина вже прив'язана, нема куди що й поставити. Треба було ще холодильник поставити, а немає куди. Ще ще закидаємо продукти харчування. Мар'яна Васильівна своєю командою.
Сільодочки там всяке таке.
Е, кидаємо це все діло сюди, там розберемося. От, ота машинка, воно також їде. Це нам віддав е, Андрій Харченко, ми її купували, і поїде вона також на Донецький напрямок. Ці корчі поки на ремонті. Сьогодні зняв Серега. Е, Вадьосик, ти ж завтра домашній будеш?
Ну да.
Надо буде зробити одну важливу справу.
Ну кажи скільки.
Ось в машині лежить турбіна.
Ось вона розсипалася, ось вона. Її треба буде е, созвонитися з Ромою Ціпко. Ціпко. І або відвести йому, да, або відвести, або від, ну так, все чинчинарем, все під контроль.
Коли він успів, як я приїхав, що вас?
Ось в будки. Або її забери і, да, і Ромки набереш, чи йому привезеш, він відправить, чи скине адресу, відправиш на ремонт.
Сразу забув.
От, а ми тоді вже почему зараз догружаємося і летимо на Донецьк.
Все, Мар'ян?
Да.
Да. У другий ще вам туди треба загрузити.
Так. Е, ще там же, Вадим, ще в тій машині є, у, у цьому є ще. У, у джипчику там Оксана, Наташа ще з дівчатами також передали нам е, продукти. Зараз під'їде ще цей джипчик і розкидаємо. Чуєш, Ріж, а це хто, хто це резину привіз нам? Це ти, Вовка, привіз хто?
Ні.
А, це Приліпко привіз, так що, друзі.
Кстати, три ската ще там вчора я ж привіз, Юрко передав вже, що, що ми балакали. У Вазовську.
А кулька немає, я?
Уазовський є. Так.
Ти що?
Кулька.
Та піди отам мішка візьми в ті будки. Візь просто в мішок укинь, поки, а дома вже в кульок. Так, е, Васильович, зараз треба ще буде цього джипа підігнати, і там ще є трохи продуктів. Так. Хлопці в'яжуться. В'яжуться. Так що працюємо. По-тихому. Мар'яна Васильівна, вона не, не, не шукає. Не шукає.
Помагаю Наталії Шило.
Ні, ну, об'єднана робота — це дуже-дуже добре. Там вони, кстати, пронумеровані були. Да, там один, два, тоді сюди, один сюди, два туди, а третій в буса на задню сідушку. <coughs> Так що Баришівська хунта, Янголи Березані, моя команда незламних водіїв.
Юра, йди сюди.
Іду, братику.
Там оті всі соплі, оті теж забрав.
Я навіть не знаю.
Ну дивися, оце.
От, наверно, турбіну саму. А може й те вкидай, наверно, все, да. Наверно, то кидай його. Турбіну, бо вона заклинила чи розлетілася. А, ти так напросто ложиш. Ну, болти точно ні, а от його, наверно, чи треба ці прокладки, чи ні?
Я це...
Та ні, наверно, не надо.
Хрен не знаю. Я тоже думаю, то наружне щось.
І це, думаю, теж, наверно, не надо.
Ні. То на колектор.
Я думаю, тільки турбіну, я думаю, що хлопці зроблять, вони все, що треба, до неї доліплять. Так що от так. Так, хай Васильович чи Вікторович цепляє. А, ще два. Колеса, звісно, зайняли купу, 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 купу.
Куди ти кажеш один, два?
Один у цю, що ти тільки що грузила, а друга в ту другу, у Надійку.
А ще куди?
А третій сюди кинемо.
А де та Надійка?
А воно, аж воно фонарі горять, бачиш?
Да.
Так, а те сюди кинемо.
Мар'яна, це все в буса, да?
Так що такі колеса, друзі. У двадцять п'яту бригаду. От.
Так що батько не зміг нас покинути.
Ну нічого, я допомагаю Сереге.
Все, все нормально. Щось захляв ти, заганяв я тебе, бать. А?
Та ні, Серега, не знаю, що воно случилося.
Та ну, воно ж теж добре. Ну я приїду, ще ж треба буде поїхати на, на Вінницю, да.
Він.
По екскаватора, так що, друзі, почему? Патрон, їдеш зі мною, ні?
Їде, звісно.
То одні вареники туди, одні туди, а те тоді вже в буса, да, і все.
Да. Оце вже, виходить, дивися. Один я там положила.
Да, і там ще є подушки, я вкину на всякий случай, піджопники. А то там печення заводське, то теж його в буса закинемо.
Оце ще треба туди положити.
Да, кидаємо туди, дівчатам кидай.
От туди, от на машину, на цю.
Сузуку?
У, на лафету. Ото як туди.
Ну, Сузуки, да. Оу! Зарядочку, братик. Бо в мене телефони посідали.
Я не забув.
Що це? А, техпаспорт. Це на що? На, на лафетку.
На вашу.
Так, є. Да.
Як
Ти чуєш?
Кажи.
завжди, наш спонсор, дякуючи, що правильно, Дімі Шевченку.
<laughs> Марина Васильівна, дай хай випить, цілу ніч бігає.
Я таке не п'ю.
А?
В
Не п'ю.
Не треба, діти ж на онлайн.
школу дітей.
Так, е, в тій машині ще забрати воно коробки у спринтера і там на задній сідушці подушечки. Е, завгар. Е, видаю тобі ще сто літрів, кидаю в машину.
Ох ти.
Так, і ще там.
Заберіть з тієї машини все туди. Ось з тієї сюди
Да.
Я забираю.
осталось. Далі поїхали.
О, і, і О, і О, і О. І там ще дві коробки моїх. Так, а тормозок зараз баба дає. І забираємо. Саме головне, бо Грішка. Грінь. Гришка, держи саме головне.
О!
А? Лесі Петрівні?
Сальце, ковбаска, да?
Да. Да, Лесі Петрівні привіт.
Це повага, це наперед.
Так погано, що ти на дієті не їси.
Хто?
О, я на дієті.
Мовчав би.
На дієті?
Да, да.
Що, серйозно? Да ну.
Він сказав, що сьогодні купив на дві тисячі таблеток, тільки таблетки їстиме.
Да?
Ні, я просто...
Так ти з Толіком вже з'їв?
Я поповнив, кстати, братан, у нас тепер все, і від горла, там всякі, від серця, все є.
Я ж не знаю. Да.
Отсрочки є?
Є, все.
Сюди, Мар'яна.
Все є.
Да, да, все сюди.
Так що, короче,
Все, там ще дві коробки там, Гриш, пішли, заберемо аж біля хати.
пошли.
Пилку треба забрати, може комусь хлопців віддамо. І ті дві коробки забираємо.
Да?
Да. То від Лесі Петрівни по коробочці хлопцям.
Понял.
Та я пилку, ну давай я ту заберу.
Ну, забирай, забирай.
Давай, я пилку заберу, а ти бери, то їх поки у цього спринтака.
Понял.
Все, друзяки. Патрон, ти за старшого. Так що працюємо. Це бензопилу, яку вчора виграв Юрій, сказав передати комусь із хлопців. Так що заберемо з собою, я думаю, комусь вона пригодиться як знахідка.
Конечно.
Конечно.
Звісно, такі штуки.
Конечно.
Прошлу мама Алла виграла, віддала Колі Каракулову сорок першу бригаду. О, так що от такі справа, справи і зліва.
Все, сюди.
Так, все, підгрузилися.
Угу.
Нема куди сідати. Холодильника просто нема куди його забрати. Ну ми.
Це куди Славянськ?
Угу.
А надо, блін, так просили.
Не, нема.
Так, Мар'яна, ну куди лафету?
Ми його просто не можемо забрати, бо він не влізе.
Привезли б на лафету, да?
А ми будемо їхати, ось скоро, я думаю, що знову будемо їхати.
На яку лафету?
Да.
Братан, я теж хочу там.
Передамо якось. Передамо.
А потому що що? Потому що правильно.
Правильно. Ти втомився вже.
Ну що, готові?
Скучать будеш за- будеш за мною.
Та це взагалі, братан.
Що, ви виїжджаєте чи що?
Їдьте.
Будемо фоткатися, бо ти зараз опять скажеш фотку.
Так треба виїхати на світло сюди, батькину машину цю красиву забрати нафіг.
Та ми зараз їдемо, бо у нас е, люди ждуть.
У нас дівчата ж в штабі ждуть.
Працюєте? Дівічник?
Да.
Ні.
А що, мальчишник чи що?
От,
Ні, ну так сьогодні ярмарка ж була в
Тютя тільки що
Я
Переяславі.
ці.
знаю, я бачу.
Тепер налиснички, воно ж це є, мотали налиснички.
Мене вітають. Я не п'ю, блядь.
Що там Переяслав, як зустрів?
А,
Стоїть, тебе хочуть, а ти з нами не хочеш.
Бляха, да ну де ж бачиш сьогодні?
а, сьогодні Джиган один.
І за тебе сьогодні навіть м'ясний базар не робив.
Чуєш?
Да?
Шелудька не буде, ка ні, не буде.
Серега, я не знаю хто, якийсь Джиган на білій Рено Дастер.
Доганяв нас до грибка.
Догнав біля грибка, ми гроші считали, прилітає, каже, а Серега де?
Привіз п'ятсот гривень, ка Шелудько де?
Кажу, нема, а що надо?
Ну,
А, це це, я понял.
п'ятсот гривень.
як ти, Гриша, кажеш, повага, повага. Так що ми одна команда.
І жінка якась теж.
Від перестановки до данків сума не поміняється.
Так. Ми чуть-чуть отдамо долги. Ми собираємо, даємо, позичаємо. І так по кругу все.
Так ми так і живемо, я кажу.
Медикаменти, просто зараз дуже великі списки по медикаментам.
Зайди, там якась у мене є лікарство, мені хлопчина передав С С О, там коробочку. Все одно ти розбираєшся, забери.
У мене куча того, що ще запити, в Дніпро прилетіло, тепер опять одія.
Бо.
О, я скажу оголошення. Ковдри, постільна білизна, полотенце, теплий одяг дуже потрібно, тому що госпіталі пишуть такі списки, в нас уже фізично нема, ми дому все повиносили, може в кого є, будь ласка, долучайтесь, присилайте нам на почту. Так само медикаменти противовірусні, обезболюючі. Е, тепер дуже просять госпіталя, просять, якщо у вас е, є носки в'язані, поки що не треба, в нас є постіль.
Батя, не світи своїм фонарем.
Просто постіль просимо, тому що хлопців передвигають, не передівають, замотують в ковдри, в постіль і відправляють.
Я не знав, що він.
То, будь ласка, долучайтеся і ми чекаємо ваших.
Ну, також футболки, штани спортивні, фліски.
Да, футболки, штани, да, фліски. Ну, зараз більше йде по медикаментах, тому що
Ну, бачиш, як там під, бар, під Борисполем, да, то це просто капець.
даже е, ситуація, що біля нас тут, наче недалеко, у хлопців просто шість неділь немає овочів. Ну, зовсім немає овочів, вони їдять просто саму крупу. Ну, якби не сказали люди, яким вони попросили, поняли, хоча б якусь картошки, ми б не знали, ми завезли, вони в шоці.
Це просто капець.
В них лежать гарбузи, там якась крупа і все, більш нема нічого.
А ну правильно, день же гарбуза був, то вони їх і, то, да.
Ну, да. Ну, то і треба якось
Це, звісно, да.
Так що, друзі, хто має
долучатися.
Пельмені.
Да.
можливість, в кого є речі, хай вони будуть беушні, постирайте і відправте, вони підуть хлопцям.
Да. Чистенькі саме головне.
Ми їх носити точно не будемо, всі принаряжені, всі красиві.
Да, в нас є.
Дякуючи Мар'яні Васильівні, без штанів не ходимо.
Да?
Так що, да, ну, штани вида, видані по феншую, все чинчинарем.
Ну, не
<laughs> Бо в тебе нема.
Толя, і Вова ще роздітий,
Так що, е,
Так, так.
треба якось одіти.
що?
Толя, я вас ще не трогала, просто
Да.
З миру по ниточці, путлеру петля.
розміри, точно я не знаю.
Фактично вся команда в зборі.
Да.
Е, дякую Сергію Василенку.
Вова, дівай нахуй бігом.
Е, це наш сьомий електрик, який приїхав сьогодні. Він сьогодні на виїзді був, також допомагав військовим.
А де ми його сьогодні десь бачили?
Та він десь був у Ю.
Ні, це ми на днях бачили Ось все.
Ні, сьогодні я машину міняв.
Да?
Ремонтував. І приїхав, зняв, відзвітувався, віддзвонився, все. Так що.
Бачите, як добре.
Звісно, я скільки це я лафету? Три часа чи два часа.
Та він страшний чоловік, я тобі кажу.
Приїхав, див- як капота підняв, ще
Ні, він взагалі безмовний. Мене
Да.
стояла, коли вже не вже валяється.
хлопці всі просять: "Алло, Сереж, ну надо". <laughs> Все, він їде і допомагає.
Ну, якщо в нього є, якщо він не десь хрен зна де.
Да, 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 да.
Так що все, виїжджаємо помаленьку, фоточку на пам'ять і все. Батя, ви же не свою тачку, виїжджаємо на світ, я вас фоткаю і
Так, все.
Давай.
все. Тому, друзяки, буде все.
Аккуратно, дивись за ними. Блядь,
Е, їдемо в дорогу.
Ой, Боже.
Трошки по був на святі.
давай, братан. Аккуратно.
Тебе?
Романичу дякую, дякую Катеринки.
Давай.
Пишаюся, що вони в мене такі є. Пишаюся, що в мене є така команда.
Так, Серий, е, щасливої, да, щасливої дороги і акуратно.
Цілую, люблю. Цілую, люблю, ваш батя.
Все. Да.
Все, ти давай лікуйся і не це, бо щось ти мені не нравишся.
Все нормально буде.
Ну теплий, теплий.
Да, все нормально. Да.
Все нормально.
Мар'яна, поїхали.
Так що, друзі, всім пока, далі буде.
Все, поїхали.